Доброго дня, друзі. Скажімо так, середина неділі, четвер. Приїхав на свалку. Роботяг нема. Сьогодні погодка така чудова, сонячна, тепло. двадцять сьоме сьогодні лютого. Що вони мені вчора понаходили? Гаманець такий кожен, ну це не цікаве. Дві колоди карт, такий Гаррі Поттер, якісь карти запечатані. Потім цифровик розібраний в тотал. А нехай буде на позолотку. От така от ложечка. Мельхіор. Так, це вже Сибири потім здам. Щось нічого не фокусує. Камера. На телефон знімаю, такий мельхіор. У мене там може парочка валяється. От такі окуляри. Ось такий от блендер. Це значить, буде робочий чи не робочий, хто знає. Якщо буде робочий, я думаю, провірю, я підпишу вже. От і таке. Ні, молодці, пір'я. Вчора мішок був, сьогодні почти що повний мішок, гусянка дорога. Я вам трошки покажу шок контента. Все стоїть біг-бег, вони баночку собирають. Насобирується повен, я приїжджаю, забираю у них по десять гривень за кілограм. Півціни беру. А це ось їхня льошка в посадці. Трошки страшнувато. Понатягували, тут що хочеш, палять. Імпровізований стіл. Багаття, бачите, яка вже гора. Понатягували, божечко, сміття. На смітнику сміття в посадці. Ну це таке тут, що хочете тут. Даже алюміній не позабирали, алюміній, желізо пооставляли, медь забрали. Ото таке то. А там недобрата куча. Зараз піду доберу кучку, їх сьогодні нема на роботі. Зараз поїду гляну, щось частники там висипали, бо там висипають в основному. І поїду переберу кучку, якщо буде щось цікаве, включуся. А ви дивіться далі, ставте лайк, нажимайте на колокольчик, коментуйте. Смотрим дальше. Так, друзі, друге включення. Ось невеличка кучка недобрата. Зараз її доберу, подивлюся. Перчатки вже напялив, зараз надіваю зверху перчатки ще. І подивлюся, що вони тут не добрали. Бачу пір'ячко. Пір'я вже нормально насобиралось, треба здавати вже.
Ото таке. Погода сьогодні чудовезна, тепло, класно на дворі. Все, смотрим далі. Через хвилин п'ятнадцять-двадцять включуся. Так, друзі. По берегу я кучку ту розібрав, добрав. Вообще не було ніфіга. Ось собакам хліба накидав. Собаки тут ходять штук п'ять-шість, пособирають багатенько. Пір'я було таке, трошки відро желізне. Лампа ось така ось. Металолом, скажімо так. Ваги мені треба на роботу, такі ваги. Вони зазвичай всі працюють, і тут їх валом валяється. А це моє нахитнулися, а мені потрібні. Так, що я знайшов? От таку, от таке ось бренді. Їм оставлю, я не зловживаю спиртними напоями вже років десять-дванадцять. Тут його буде чверточка, нехай поласують. Преміум. І мене здивувало от такий ось пакет солодощів. Все запечатане. Все. От такі ось льодяники. Все запечатане. Купа, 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 купа. Ось дивіться, йо-майо. Ось такі ось. Ментос пожують. Дивіться, жувачки. Запечатані. Я дітям такого гамна не купляю. От такі. Ось тупо купа. Купа, купа, купа. Нехай поласують. Валентина любить солодке. Нема нічого цікавого. Хороший самий вивоз — це у вівторок. Може, з багатого району, що беруть, а так. А так, а так ні. Бану, міш, мішок баночки собрав, щоб не порожняком їхати. То таке то. Разні пузирі, сітки, ветки, хлам. Вони то таке, вони то насобирали собі. Спиртного багато викидають, вони спиртне собирають, їду, круп багато різних викидають, вони собирають, вони цим живуть. Їм так, їм так до вподоби. Їм так до вподоби. Що я можу зробити? Ото такі то справи. Вони насобирали собі за три дня, і їм хватить, вони потім вже не ходять до понеділка. А вчора тим більше ще меді насобирали, вони навіть і не взяли і алюміній, і металолом. Їм за меді хватить бухать.
От таке то. Я їм літр дав, був, ні, півтора позавчора. Вони мені ще трошки ще й должні, ну, підпрацьовують. Як є щось чи немає щось, то я їм даю. Вони просять. От такі-то у нас будні. Вони працювати можуть, руки, ноги є, але вони не хочуть. Ото таке. Вони там ото в посадці сидять з утра до вечора, палять костри, бухають, їдять. Вони буває готовлять їсти там на костру, варять борщі, каші. Ото таке то. Добренько, буду я їхати додому. Хочу їсти вже. Сьогодні був на роботі я з пів сьомого ранку, треба було пораньше. Вже дванадцята година, хочу їсти, віддихнути. З вас лайк, підписка. Коментуйте, якщо кому цікаво. Продадимо, дішлем, поміняємо. Там подивіться в пред- предыдущих роликах. Мені потрібен акумулятор на Lenovo, фу, на, на ноутбук Dell. Просто попробувати, чи він працює, чи не працює. Чи стоїть купляти новий. Ну, треба попробувати. Чи заказувати новий, чи не заказувати. Таке закажу новий, а він ноутбук не працює. Що мені з тим акумулятором потім робити? Ось такі то справи. З вас підписка, лайк. Всім дякую, всім гарного дня. Так, друзі, продовження ж того дня, четвер, тільки вже вечір. Воно сонечко сідає. Плюс-мінус п'ята, сімнадцята година вечора. І от такий вивоз. Вивозить больничка. Коло больнички ще є пару вуличок, які захватують. Що воно, що ми маємо? От такий телевізор. Якісь різні медні провода. Такі провода. Пилосос розібраний. Якісь іграшки, баночка, баночка. О, подушки. Надіюсь, пір'я, пір'я, пір'я. Пойдет моя тема. Це що таке? Медь? Медь, провода. Воно, бачу, якась техніка лежить. Так, друзі, давайте, воно труба з пилососа. Я зараз трошки тут пошапарюю. І потім на кучки вже сніму, покажу далі. Бачу, воно ще куча лежить. Коротше, тут попрацювати треба. Не буде в кучу лізти, тому що больничка, я больничку не подобається мені таке. І боюся, скажімо. А поверху зараз полазю, пособираю акуратно. І включусь, покажу. Все, смотримо.
Так, друзі. Така машина. Тут була ще куча. Нічого такого цікавого, просто що було побито багатенько фарфора. Чайнички. Що, коротше, вижило? Отаке. Щось якийсь молочник. У нього така ось чарочка. Опа! А все остальне побите. Все по... Ой, все потрощено. Це таке, це дішман. Побито все. Все побито, все побито. Ось що кучка. Ось такі ще, ну вони, мені кажеться, не дуже цікаві. Таке ще желізо листове. Ну, ще ціленькі є. Я не знаю, що вони. Я не розуміюся в цьому вообще ніфіга. Раз, два, три. І на цьому кінець. Е. І на цьому кінець. Три штуки. Все перебито нафіг. От таке то. Ну, трошки проводів заберу. Щас, ходімте, сніму фіналочку. Ух. Що я можу сказати? І не густо, і не пусто, як завжди я кажу. Є трошки мідяхи. Вже морозець дали. Сьогодні на ніч мінус дев'ять. Не сильний такий, йде, йде вже на тепло. Так. Дві подушенції. Беушка йде. По гривень сто п'ятдесят пойдет. От така подставка. Ну, у мене вже така дома є. Чугунина нижня. Так. Дві плати було викинути в ящичку. Якась оперативка. Одна і друга. Якась біда. Фіг його зна. Ножик. Нафіга він нужен? Нафіг. Ну, важка, це, важка підставка ця. Вона, думаю, вже стоїть, думаю, на щось схімічить. По меді. Телевізор. Телевізор за такою мідяхою.
Кабеля. Якийсь був блендер. Розфігачив. Коротше, є мідяшка, трошки платок. М, Був принтер. Трошки платок, трошки желіза. Чіпи є, чотирьохсторонні. Такі б кабеля. Такі, коротше, є трошки. Щось та не пусто. Додому вже прийду, вже не, не пустим. От такий то буде відосик. Телек я розфігачив молотком, щоб не вести додому, не бить дома хлам. Воно, принтер розгатив. Ось такі то справки. Більше такого нічого не було цікавого. Ось я заберу цей проводок на тестер. А тут, походу, це виброс був давненько, просто що я його не бачив. А більш не було нічого тут цікавого. З цікавого то був телевізор тільки цікавий, а то все. І стиралка розібрана, ящики таке пусті. Да, воно було привезено давненько. Пилосос розібраний. Більше не було нічого. А що це таке? Що це таке на стиралці? А мотор якийсь. Диви, бля. Ось. Це ж там мідяха должна бути. По-варварськи. Отак. Більше тут немає нічого. Ось такі, друзі, справи. Так скажу ще раз дякую, що дивитеся. Не стісняйтесь, коментуйте. Підписуйтесь, ставте лайкоси. Ну, не коментуйте, поспілкуємося хоч в коментарях. Ех. Ото такі то справи. Добре. До побачення. Всім дякую.